Який штраф за порушення комендантської години? 27.10.2023 року у Верховній Раді було зареєстровано законопроект номер 10195, яким пропонується внести зміни до КУпАП та інших законів щодо встановлення адміністративної відповідальності за порушення деяких заходів правового режиму воєнного стану. Зокрема, громадян за порушення комендантської години пропонують карати штрафом від 8500 до 17 тисяч гривень, а за друге таке ж порушення протягом року штрафом від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Щодо бізнесу відповідальність передбачають трішки іншу. Зокрема, за порушення бізнесом встановленого режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану пропонують карати штрафом у розмірі від 51 тисячі гривень до 102 тисяч гривень. А за повторне порушення протягом року штрафом від 170 тисяч до 340 тисяч гривень.